Звати мене Вадим, потрапив сюди на лікування та реабілітацію верхньої кінцівки. Зі мною проводили різноманітні заняття, вправи, лікувальні процедури. Найбільше за час лікування мені сподобалося те, що в цьому закладі медичному дуже сильно розвинута саме матеріально-технічна база, тобто є на чому позайматися, тренажери різні і підхід від людей, від реабілітологів. От що найбільше запам'яталося, то це те, що з тобою працює не конкретно якась одна людина чи особа, а ціла команда. Тобто ці всі лікарі, реабілітологи, вони між собою проводять взаємодію, як краще підібрати який метод лікування. І навіть після лікування, на прикладі от Ховалка Олександра Юрійовича, я отримав супровід. На протязі там декількох місяців я отримував від нього інформацію, давав йому зворотній відгук про свій стан і розвиток в подальшому. І на даний момент я маю суттєві покращення. Тобто, якщо я в першому році в мене були обмеження рухів у суглобах, мені це все виправили, то в цьому році я більше працював над дрібною моторикою, є деякі покращення. У мене вже відсутні такі больові відчуття, як в вступі сюди. Зараз є суттєвий прогрес. Після таких процедур, як електростимуляція, праці із щоденної із реабілітологами, тобто вони мені проводили там масаж, проводили різні вправи фізичні, маніпуляції і так далі. Крім того, до мене були застосовані ванни із різним бошафіт та інші там речовини. Ну і в цілому лазер, крім того, на дрібну моторику зі мною працювали люди. І в цілому відчуваю суттєве покращення і рекомендую. Але що хотів би відмітити, то це для тих людей, які будуть в подальшому проходити лікування, в першу чергу це необхідна віддача. Тобто, якщо ви плануєте лікуватися і не буде у вас саме віддачі, то, звісно, ефективність ви будете відчувати менше. Якщо ви йдете на зустріч лікарям і розповідаєте максимально точно, пояснюєте і так само отримуєте інформацію, то все буде у вас класно.